Всім привіт! Огляд смартфону Xiaomi Redmi 13. Це версія 6/128 в океанічно-блакитному кольорі, вартістю 6300 гривень на даний момент. Так, і давайте дивитися на його комплектацію. Тоненька коробочка, тут особливо комплектації не буде, тут буде тільки чохол і кабель для синхронізації для зарядки. Блоку для зарядки тут нема, але смартфон підтримує 33 Вт швидку зарядку. Так, MediaTek G91 Ultra, 6,8 90 Гц екран і масивна 5030 мАч батарейка. Ну, дивно, що так написано, тому що тут звичайна батарейка, ну, 5030 мАч, ці 30 мА вони ніякої ролі не зіграють, тому тут звичайна батарейка, а ніякий не масив, як вони написали. Не масивна вона тут, а сама-сама звичайнісінька. Середня по всім смартфонам. Зараз майже ніде немає 5000 мАч батарейки. Так, розблокуємо смартфончик. IPS дисплей 90 Гц, Full HD+. Одразу так, ну, порівняно там з іншими пристроями, які у мене до цього були, з моїм пристроєм. Тут, звичайно, такий блідненький екран ну, порівняно з AMOLED дисплеєм. Тут IPS, воно відчувається, що тут інший дисплей, і він трохи гірший. Так. 14-й Android. Xiaomi HyperOS на версія 1.0.4. Це, здається, взагалі один із перших бюджетних смартфонів, якщо не перший, з уже цим лаунчером, з Xiaomi HyperOS і 14 Android, який йде одразу з коробки пристрою. Так. Дивимось результати бенчмарків. Ну, тут 277 тисяч, ну, середній результат. PUBG Mobile працює на середніх налаштуваннях. Тобто такий собі, да, звичайнісінький, да, Xiaomi, який, в принципі, ну, такий, да, дешевий смартфон, але свої функції він більш-менш виконує. Десь він, да, трошки тормозить, десь не дуже якісний екран, але в цілому, да, за 6 тисяч гривень трошки більше, це, ну, не скажу, що прям топ за свої гроші, але, да, ну, звичайний пристрій. Якщо у вас був до цього там Xiaomi, то вам буде легше на нього перейти, там повністю дані перейдуть. От, але це, звичайно, не найкращий, да, смартфон в своїй ціні. Так, покажу давайте приклади знімків на камеру цього пристрою, виведу їх на екран. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!